Будь прославлений, будь превознесений, прийми всю подяку і честь за життя, яке ти нам подарував, за все, що ми маємо в Христі Ісусі, всі обітниці і благословіння. Прийми всю подяку, добрий, милостивий Бог. Тобі на цьому місці слава, тобі на цьому місці честь, тобі на цьому місці все, Господь, належить. Будь прославлений, будь превознесений. Алілуя! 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 Колись ми так зберемося там, у вічності на небесах, і кожен голос буде, кожна душа і серце. Будь прославлений. Дякуйте Господу, бо добрий Він. Амінь. Вітаю, церква. Хочу разом з вами теж дякувати, радіти. Поки це ехо з неділі подяки йде, звучить в наших серцях, хочеться на цій ноті і продовжувати. Кожен раз, коли мужі Божі щось досягали, доходили до якоїсь цілі, мали якийсь успіх, те чи інше, вони робили такий жертовник поклоніння, подяки Богові. І ви будете читати про Авраама, про Ноя. І Ной влаштував жертовник після потопа, теж подякував Богу, що Бог зберіг його, його сім'ю, його зятів, його дочок. Залишив спасенних вісьмох чоловіків на весь світ. Потім написано Буття дванадцять сім, явився Бог і Аврааму. Коли вели вони ще ці переговори, що Бог благословить через Авраама і дасть великий народ. І написано, Авраам завжди зупинявся і робив цей жертовник подяки, поклоніння Богові. Я думаю, тут всі розуміють, що жертовник – це усвідомлені відносини з Богом. Це не поверхневі. Це не просто якби отак, панібратство. Авраам усвідомлював і Ной усвідомлював, хто є Бог, його велич, його слава, Творець всесильний, який являвся їм. І тут натрапляє я в Біблії на один персонаж, Якова, який втікає, який живе в страсі, якого обманюють.
І книга Буття тридцять п'ять один говорить такі слова. Бог сказав Якову: встань, піди у Вефіль і живи там. Зроби собі там жертовник Богу, який явився тобі. Послухайте, Ной знав, що треба зробити жертовник. Авраам знав, що потрібно зробити жертовник. Якову Бог каже: зроби жертовник. Зроби жертовник. Чому? Навіщо? Щоб ти міг далі рухатися в житті. Мать успіх, щоб моя рука була з тобою. Зроби жертовник. В чому суть? Він каже, я тобі явився, коли ти тікав від лиця Ісава, брата твого. Сказав Яків дому своєму і всім, хто був з ним, киньте богів чужих, що знаходяться у вас, очистіться, перемініть одяг ваш, встанемо і підемо в Вефіль. Там влаштує жертовник Богу. Друзі, зміни розпочинаються тоді, де ми встановлюємо жертовник і дякуємо Богу і поклоняємося. Навіть твої близькі, всі, хто покладається на будь-які ідоли на сьогоднішній день, вони будуть скидати з себе це. Вони будуть розуміти, що це не Бог, це тимчасові речі, на які ми можемо покладатися, але вони обов'язково нас підведуть. І є один вічний, який не підводить нас, який тримає слово в цьому світі, тому шатає цей весь світ. Чому? Тому що нема підвалин для світу. Світ побудував на тимчасових речах, тому такий результат. Тому шатає всіх. В Євреях написано, що потрясу все, що шатке є, що шатається, тимчасове, воно буде потрясане. І багато людей тримаються за це. Ной знав, що потрібен був жертовник. Авраам знав, що потрібен був жертовник. А Якову скажи, тобі потрібен твій особистий жертовник. Твоя особиста молитовна кімната, де ти будеш приходити і поклонятися, і там дякувати Богові, який вибавив тобі, який провів тебе до сьогоднішнього дня, який примирив тебе з твоїм братом, який, може, зцілив твою сім'ю, який вернув тебе з цього світу в церкву. Ти маєш мати свій жертовник, щоб рухатись далі. Скажи амінь. Амінь. І там влаштую я жертовник Богу, який почув мене в день біди моєї, і був зі мною, і оберігав мене в путі, яким я ходив. І віддали Якову всіх богів чужих. І були в руках його і серги, що були в руках їхніх. І закопав Яків під дубом, який поблизу Схема, і до сьогоднішнього дня ніхто не знає, написано про це. І був жах Божий, або страх Божий на навколишніх містах, і не переслідували синів Якових. Друзі, коли буде страх Божий, це результат.
Шана Божа коли буде? Коли буде ця шехіна, як кажуть євреї, це присутність Божа, коли ми будуємо ці жертовники. І як батьки ми будуємо ці жертовники, як Іов колись будував жертовник і казав, може, діти мої згрішили. Боже, може, діти мої згрішили. Авраам будував цей жертовник. Поклоніння і подяки Богові. Як ти сьогодні відносишся? Чи є в тебе жертовник? Чи ти наслідуєш сьогодні, йдеш і будуєш цей жертовник, як тебе учать в церкві це робити? Чи може ти забув про свій жертовник і він вже просто там занедбаний? Бог каже, а ти, Іаков, згадай, звідки я тебе підняв. Згадай, що я тобі відкрився. Зроби жертовник цей, щоб ти міг далі рухатись і мати його благословіння. Якщо ти хочеш вийти з прокляття страху, якщо ти хочеш жити, не жити в розчаруваннях своїх ідолів, сьогодні, зараз ми будемо поклонятися далі, продовжувати. Будуй свій жертовник, будуй ці стосунки з Богом, будуй ці стосунки, які будуть впливати на твоїх дітей, будуй ці стосунки, які будуть зціляти твій шлюб, будуй ці стосунки з Богом, щоб цей жертовник горів, а не тлів, щоб цей жертовник мав вогонь, де буде біля тебе все восстановлюватися, тому що Бог є Бог восстановлення і, і Бог, який піднімає далі і тебе проводить. Все, що потрібно, Ной знав. Все, що потрібно, Авраам знав. Все, що потрібно, ти маєш знати. А ти будуй свій жертовник. Давайте молитися, будувати цей жертовник духовний. Дякувати йому і поклонятися йому. Тому що Бог обов'язково хоче відвідати нас. І цей жертовник потрібен не Богові, а тобі. Скажи, мені потрібен жертовник. Мені особисто, моїм дітям. І вже Яков научить далі своє покоління встановлювати свій жертовник. Далі Яков научить своє покоління, щоб без жертовника, це якби з хати не вийти, не помолитися. Це повинно бути обов'язковим. І покоління Авраама, воно унаслідує і буде рухатися, будувати цей жертовник для його слави, для його честі. Тому подякуй йому за те, що він тобі відкрився і відкрив будувати ці стосунки через жертовник. В ім'я Ісуса Христа ми молимося. Амінь.